Геноцид, Голокост та винищення націй. Сьогодні говоримо про 80-ті роковини звільнення нацистського концентраційного табору смерті Аушвіц-Біркенау. Також говоримо про наслідки російських атак та допомогу війську. Не перемикайтесь. 27 січня світ вшановує пам'ять жертв Голокосту. Це було цілеспрямоване намагання нацистів стерти цілий народ, убити всіх його людей, знищити все, що нагадувало про євреїв. 6 мільйонів жертв. Бабин Яр у Києві, Дрогобицький яр у Харкові. Декілька таких ярів є й на Дніпропетровщині. Місця страшних злочинів, де були загублені безневинні життя, місця безжалісних розстрілів. Згадаймо усіх жертв того геноциду, тієї агресії, яку зараз намагається повторити Росія проти України. Не дамо поширюватися тоталітарній жорстокій ідеології. Цієї ночі у Дніпровському районі було гучно. Підрозділи ПВК «Схід» в небі над областю збили 13 безпілотників. Втім, ця атака без наслідків не минулася. Місцеві називають такі атаки ворога геноцидом. Пані Олена мешкає у своїй квартирі вже 3 десятиліття. Зізнається, ніколи не могла подумати, що трапиться така біда. Поки в кімнатах з вибитими вікнами прохолодно, каже, тимчасово перебереться на кухню. Там шибки вціліли і набагато тепліше.
Я була, невістка була, дитина була, всі були вдома. Спали, від взрыва проснулися від того, що зразу воно ярко було, бо загорілось там щось на криші. Там було гучно, ну так як сьогодні, то це ще не було так гучно. Некоторых он навіть з кровати збросило.
В общем, бабахнуло так, що я аж перевернувся на дивані. Хорошо, що попав в техэтаж. А якщо б чуть нижче, то не дуже файно було б. Хорошо то, що всі живі, здорові, не повредили нічого. Це саме головне, що всі здорові. А вікна це вже, ну, що будемо вставляти, що то будемо робити, а що зробити.
Заснула і проснулася від того, що стекла летять. Далі поміряла давлення, у мене 170 на 90. Напила таблеток, оділася і пішла туди, де люди, спрашувати, що це, чого це, як це.
Це неможливо в такому стресі жити кожного дня. Якось намагаємося тримати, працювати, вчити дітей, якось підтримувати дух одне одного, тому що по-іншому не можна.
Об'єднали зусилля, аби бути корисними захисникам і захисницям. Тернополяни Захар Дябло та Андрій Котовський вже протягом року виготовляють FPV-дрони. Хлопці вже передали понад 30 безпілотників у різні підрозділи та бригади бійцям. Як їх тестують та чим саме коптери допомагають нашим військовим у наступному сюжеті наших партнерів з телеканалу 4TV.
Це є 8-дюймовий FPV-дрон, він в процесі збірки. Ось так його виглядають комплектуючі. Тут буде саме дві камери. Ми ще плануємо сюди встановити тепловізійну камеру. Це такий новий, скажімо, крок.
Захар Дябло – тернополянин, який разом з напарником Андрієм Котовським вже протягом року виготовляє дрони для захисників і захисниць. Вчилися цьому самостійно, використовуючи інтернет-ресурси. Відтак хлопці вже виготовили 36 безпілотних літальних апаратів, які успішно виконують бойові завдання на фронті. На створення одного такого дрона витрачають близько місяця. Чимало часу займає логістика, пошук і закупівля деталей. А от сам збір безпілотника триває кілька годин.
Ну, треба різні комплектуючі, там плата, відеопередавач, ресівер, камера безпосередньо, сама рама, на якому збирається дрон, моторчики. З цього всього робиться відповідно дрон. Ну і я його фактично прошиваю безпосередньо там, за допомогою комп'ютера і деяких програм. А мій напарник паяє ці всі запчастини і складає в одне ціле.
FPV-дрони, які виготовляють тернополяни, зазвичай від 7 до 10 дюймів. Безпілотники можуть летіти на відстань до 10 кілометрів. Все залежить від батареї та величини.
Вони можуть бути як камікадзе, тобто безпосередньо летіти в один кінець і влучати в ціль, або як бомбер, тобто летіти і скидати там якийсь боєприпас і вертатися назад.
Кожен дрон проходить ретельне тестування, і лише тоді його відправляють бійцям. Зокрема, безпілотники вже передали 72-й бригаді, спецпідрозділу «Кракен» та 79-й окремій десантно-штурмовій Таврійській бригаді.
Вони відправляли нам відео, і ми вже такі бачили ці відео, як вони відпрацьовують безпосередньо. І це так, скажімо, незвично, тому що ти бачиш безпосередньо, як ти долучився до цього процесу, що твій дрон, який ти там збирав, він вже працює і, так скажімо, допомагає війську.
Собівартість одного дрона з батареєю близько 13 тисяч гривень. Необхідні кошти збирають завдяки благодійним внескам небайдужих. До слова, долучитися та підтримати цю ініціативу може кожен охочий на сайті ТВ4 в розділі «Допомога».
Завершені аварійно-рятувальні роботи на місці ракетного удару росіян 18 січня у Запоріжжі. Упродовж 8 діб Центр з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, та рятувальники проводили заходи щодо пошуків тіла 27-річного чоловіка, який став ще однією жертвою цинічного теракту окупантів. До пошукових робіт також долучився Павлоградський пошуково-рятувальний кінологічний загін. Наразі загиблого деблоковано з-під завалів будівлі. Всього унаслідок ракетної атаки окупантів 18 січня загинуло двоє чоловіків 97-го та 61-го років народження. 12 людей отримали поранення. На Рівненщині неповнолітній мотоцикліст збив людину. Дорожньо-транспортна пригода сталася у Суську. Там 14-річний водій мотоцикла наїхав на місцевого жителя. Від отриманих травм пішохід загинув. Наш колега з телеканалу ITV Media Group Артем Максименко дізнавався подробиці справи.
9 січня 2025 року трагічна подія сталася у селищі Суськ. 14-річний керманич мотоцикла збив 38-річного пішохода, який рухався узбіччям дороги. Від отриманих травм пішохід загинув на місці. Сестра загиблого вимагає покарання для юнака, який на мотоциклі вбив її рідного брата.
14 років на мотоциклі наїхав на нього. Він йшов просто в магазин. Він його збив. Там були діти, казали, що стояли біля магазину і бачили, як він летів просто, той мотоцикл. І вони почули якийсь удар і свіст. Вони повискакували, побачили, що летить мотоцикл. Вони побігли туди і побачили, що лежить мій брат.
У поліції повідомили, що винуватцем ДТП є 14-річний керманич мотоцикла із сусіднього села Дюксин. Він на узбіччі збив пішохода.
Слідчий розпочав досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого.
Сестра розповідає, що у її брата залишилася вагітна дружина та двоє дітей. Не пережила втрату рідного сина і їхня мати.
Вони прийшли сюди до мами, просили вибачення. Через 9 днів після його похорону не видержала, померла моя мама. Я хочу просто правосуддя, я хочу, щоб наказали ті, хто винний.
Сестра загиблого побоюється, що юнаку та його батькам горе їхньої родини зійде з рук. Вона звернулася за допомогою до адвоката. Той нам повідомив, що згідно з законодавством України 14-річний хлопець не підлягає кримінальному переслідуванню. Розраховувати можна хіба на матеріальну компенсацію.
То на що може розраховувати, якщо в рамках кримінального провадження рідна сестра загиблого буде визнана потерпілою, то має право звернутися із позовом про те, щоб стягнути шкоду, завдану даним кримінальним правопорушенням. Все.
Ми телефонували до матері хлопця, який спричинив ДТП. Також написали їй, аби дізнатися її думку щодо цієї ситуації. Відповіді так і не отримали.
Абонент не відповідає. Спробуйте, будь ласка, пізніше.
Якщо батьки винуватця ДТП захочуть висловити свою позицію, телеканал ITV Media Group готовий її висвітлити. Станом на зараз триває слідство та проводяться експертизи. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Розлив мазуту з російських танкерів у Чорному морі спричинив масштабну екологічну катастрофу. Забруднення вразило унікальну екосистему регіону. Загинули десятки тисяч птахів і тисячі дельфінів. Мазут подолав відстань у 640 кілометрів та вже в середині січня опинився поблизу берегів Одещини. Експерти зазначають, що небезпечна речовина мігрувала у течії, а не осідала на морському дні, де вона могла б ізолюватися завдяки піску. Це означає, що мазут залишається активним джерелом забруднення. З часом залишки мазуту можуть досягти і узбережжя Туреччини. Волонтери передали Івано-Франківському військовому шпиталю високотехнологічний апарат штучної вентиляції легень «Хілтон Сі3 Pro», зібравши на нього 600 тисяч гривень під час благодійних акцій. Особливістю обладнання є можливість роботи без стаціонарної подачі кисню та автономне функціонування до 4 годин. Далі матеріал від наших партнерів телебачення 402.
Щоб допомогти дихати і підтримувати життя тих, хто ризикував ним заради країни, в Івано-Франківський військовий шпиталь волонтери передали апарат штучної вентиляції легень. Цей мобільний прилад, кажуть медичні працівники, добре зарекомендував себе не тільки в інтенсивній терапії, але навіть у кареті швидкої допомоги, де можна пересуватися разом з ним і не переживати щодо адаптивності. Крім того, обладнання може працювати без стаціонарної подачі кисню, а відокремлювати його для пацієнта із навколишнього повітря. А ще його батареї вистачає на близько 3-4 годин автономної роботи.
Це високоякісний апарат штучної вентиляції легень експертного класу, призначений для відділення реанімації, інтенсивної терапії, анестезіології, операційних та карет швидкої допомоги.
Збирали кошти на такий необхідний для лікування бійців ШВЛ волонтери. Роман Дорожівський розповідає, і мріяти не міг, що до кінця 2024-го апарат з'явиться у шпиталі. Проте прикладав максимум зусиль, щоб якнайшвидше накопичити необхідну суму. За два благодійних заходи «Допомога – найсильніша зброя», які проводили торік, вдалося назбирати чимало, втім повну вартість покрити не вийшло.
В нас був план зібрати 1 мільйон 400 тисяч гривень. На протязі двох акцій, які відбувалися на Покрову і на День Збройних сил України, ми зібрали біля 600 тисяч гривень. Нам вдалося домовитися з постачальником цієї апаратури про те, що вони поставляють нам її вже, а на протязі року 2025-го ми повинні з ними дорозрахуватися. Тобто ще 1 мільйон ми маємо дозбирати, але я думаю, що це Посильна сума, тому найважливіше те, що апарат вже стоїть і він приносить користь і рятує життя.
Керівник міського військового шпиталю каже, новий ШВЛ «Хамілтон С3 Pro» допоможе анестезіологам рятувати життя військовослужбовців і анонсує, найближчим часом ще одне оновлення допомагатиме у роботі. Евакуйованих поранених, яких привозять потягами, транспортуватимуть до місця лікування спеціально облаштованим автобусом. Там зможуть розмістити пацієнтів і на кріслах колісних, і на медичних ношах.
Я вважаю, тилові частини, вони якраз і мають бути еталоном надання допомоги. І хлопці, які поступають в тилові госпіталі, вони заслуговують найвищого рівня надання допомоги. Евакуаційний автобус нам передали Українське лікарське товариство спільно з волонтерами з Німеччини, з Гамбурга. Він надзвичайно важливий під час прийому поранених, травмованих, забезпечує одночасну евакуацію великої кількості пацієнтів. І основне – це є зручність перевезення і можливість контролю лікарями стану пацієнтів.
До слова, минулого року у закладах охорони здоров'я області пролікували майже 14 тисяч військовослужбовців. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
Завершити цей випуск хочеться цитатою Елі Візель, людини, яка пережила Аушвіц. Він став однією з найвідоміших жертв Голокосту та сказав: «Забути жертви означає вдруге їх убити». Ефір готувала Маргарита Кузьменко. Тож пам'ятаємо трагедії та продовжуємо боротьбу за свободу.